Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громадо, 5 квітня 2025 року, захищаючи нашу незалежну, вільну Україну від російських окупантів, обірвалося життя воїна-патріота, нашого земляка Мішина Олександра Володимировича, 1988 року народження, стрільця номеру обслуги аеромобільного відділення, аеромобільного взводу, аеромобільної роти, аеромобільного батальйону військової частини А-4355.
На жаль, Олександр загинув, захищаючи нас з вами. Але я хочу закликати і сказати всім, щоб всі, хто знаходиться тут, або кого тут немає, щоб всі пам'ятали ту ціну, ціну нашого спокійного життя. І ця ціна – це життя людей. І Олександр віддав за це своє життя. Пам'ятайте про це. Пам'ять про Олександра буде загартована в нашій громаді і в історії нашої громади. Дякую тобі, Олександра, за те, що ми живі. Царствіє тобі небесне. Герої не вмирають. Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.